Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Для вас свіжа пропозиція – це Renault Master ел три аш два в грузовому варіанті. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дванадцятий місяць. Чим новіший рік, тим дешевше переобладнання буде коштувати, е, з грузового автомобіля в пасажир, вантажопасажир чи будинок на колесах. Спереді ми бачимо протитуманні фари, хороша гума, відсотків шістдесят, цілі пороги, боковинки без вм'ятин, розворотні дверцята на магнітах. Автомобіль повністю в желізі, без стекляних вікон, зачасту люди шукають. Не, не перед, не зад не впавши, високо стоїть. Замочки не розхлябані, дверти, дверцята не подерті, оригінальні стакани, оригінальні карти, потолочок без корозії, без ржавчинки, пластик весь цілий, резиночки також цілі. Середні дверцята, зверніть увагу, на місці стоять, не торчать понизу, бо зачасту автомобілі за кордоном їздять. Також є, е, власники, які доглядають автомобілі, а є просто, як кажуть, наїзники, які їздять, що дали, вони їдуть і ні за чим не дивляться. Підлога також в чудовому стані, порожки не побиті і по кузову автомобіль цілий. Дверцята файно закриваються. Е, якщо подивитись на, на любу ручку, ручки не розхлябані. Чому? Через те, що автомобілі сто дев'яносто дві тисячі ріднього пробігу. Збоку подвійне сидіння і, е, скажімо так, низ сидіння піднімається. І є таке багажне відділення, скажімо, щось, на, щось можна заховати. Є такі кармашка, сервісна книжка, історія вся по автомобілю. Потолочок акуратненький. І підходимо до сторони водія. Присутні в автомобілі електрозеркала, електропідйомники, коректор фар, слизька дорога, мультикермо, кондиціонер, механічна коробка передач, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Так, зараз ми а цей автомобіль заведемо.
Не демпфер нічого не цокотить, обороти не плавають. Для бумаг ось такі є. Для записничка така річ. І знову таки щось потрібно вам вложити, така теж полочка є. І зверху полочки дві є. Це підсвіточка. Кнопочки не позатирані. Чиста м'яка робота, ніяких нарікань немає. Ніде нічого не капає, нічого не крутилося. сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливий продаж автомобіля в кредит, лізинг, можливе переобладнання на пасажира, вантажу пасажира, а також можливо доплата старішого автомобіля на новіше. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас є постійно різноманітні автомобілі. Також є третя довжина, друга, перша. Також є автомобілі бортові та з будкою, з гідробортом та без гідроборта. Не все ми, скажімо так, подаємо, як кажуть, в YouTube, в інтернет, просто не встигаємо. От, ну, але стараємося по можливості, наскільки це можливо. Дякуємо всім підписникам, що підписуєтесь, що купуєте. От, переглядаєте далі оголошення. Всім позитиву і до перемоги.